Вітаю вас, брати і сестри. Пропоную до наших сьогоднішніх роздумів слова апостола Павла, які він адресує Тимофію, якого він називає своїм улюбленим сином. Це молодий служитель, якого апостол Павло настановив на служіння, якого він зрощує, дає настанови для особистої боротьби, для особистого життя і для також його служіння. І в другому посланні своєму, яке він, яке він пише до Тимофія, третій розділ, чотирнадцятий вірш, ось що він пише. Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа.
Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Перед цим апостол Павло каже, що в останні часи будуть важкі дні. І християнам, і в принципі людям, які хочуть жити побожно і чеснотно, буде не просто жити. Але серед усього цього, ніби як висновок, він пише ось ті слова, які ми з вами щойно прочитали. Текст, який дає надію і дає напрям християнину, Божій надії, в, в першому адресату Тимофію, як боротися і залишитися правильним і дійти до спасіння, яке отримує він по вірі. Цей текст про дію, власне, Святого Писання і про його надприродню велику силу в житті людини, яка досліджує його, яка читає його і перебуває в ньому. І ми читали, що апостол Павло пише: «Ти знаєш Святе Писання, і дуже важливо його знати, бо воно може зробити тебе мудрим на спасіння через віру». Спасіння ми отримуємо через віру, а віра до нас приходить через Святе Писання, через Біблію. Ем, віра, інший текст каже, від слухання, а слухання від Слова Божого. Власне, Слово Боже відіграє ключову роль в житті стійкості людини. Для того, щоб в неї з'явилася віра, а потім вона була стійкою і не хиталася від різних лжевчень, від різних випробувань, потрібно для цієї віри підґрунтя, і цим підґрунтям є Святе Писання. І тут апостол Павло каже, що це Писання здатне зробити Тимофія мудрим на спасіння. Для того, щоб отримати спасіння, потрібна мудрість, знову ж таки, через віру в Христа Ісуса. Святе Писання є основою для нашої життєвої мудрості. Бо на дорозі до спасіння у нас багато з вами небезпек і перешкод. У нас є особисті пожадливості, з якими ми живемо і боремося. І іноді вони можуть нам підказувати дещо інше, ніж каже Святе Писання, або ніж те, що приводить нас до спасіння. Воно може викривлювати наші мотиви, викривлювати наші стосунки. Ну, бо ж мені так зручніше, або мій внутрішній світ – це велика боротьба. Наша пожадливість або є, може бути небезпекою по дорозі до спасіння. І нам треба мудрість, аби розібратися. Це спокуса? Чи це реально те, що, що мені до, до добра в моїй життєвій боротьбі? В нас будуть спокуси в стосунках. Ми зустрінемо різних різних людей. Ми можемо зустріти лжевчителів на дорозі до спасіння, які трохи викривлюватимуть. Незначно, але викривлюватимуть спаси, своє Святе Писання, додаючи до нього чогось свого. І тут знову таки нам потрібна мудрість, що від Святого Писання.
У нас може бути духовна боротьба, у нас можуть бути примарні ілюзії, у нас спокуси, випробування, лженауки, страхи. А в страхах і в емоціях ми, можливо, можемо не бачити правильних, як робити правильні кроки. І апостол Павло каже, що в цьому всьому мудрість дуже необхідна, яка приходить від Святого Писання. Бо Святе Писання, воно актуальне до будь-якого випадку в житті. І апостол перераховує далі, бо воно корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. У всі сфери життя воно, у всі сфери життя воно актуальне і може допомогти, бо в нього є принципи і поштовх, в який бік іти. Воно породжує мудрість, якою я зможу користуватися, коли переді мною стане складна ситуація, складний життєвий вибір. І Біблія не описує кожен життєвий випадок, який може статися зі мною чи з тобою, друже. Але Біблія може дати мудрості, щоб в тих випадках поступити по Божим принципам, який мені допоможе наблизитись до спасіння. Ми вже спасені, але ми ще в процесі дороги до неба, і наше спасіння повністю і абсолютно звершиться, коли ми зустрінемося з Небесним Отцем. І от нам потрібна мудрість для спасіння, яке приходить до нас через віру в Ісуса Христа. В різних сферах життя нам потрібна ось ця мудрість. І Святе Писання актуальне в цьому, бо воно може допомогти нам. І коли треба докір, і коли потрібно навчання, і коли треба виховання в праведності. І при цьому всьому апостол каже, воно богонатхненне. В ньому є і сила Духа Святого, яка допоможе розрізнити добро від зло, яке покликано розрізнити правильне від неправильного, щоб ми не збочили з шляху спасіння. Результат дії Святого Писання в моєму житті, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. І досконалість в стосунках з Богом, досконалість в стосунках з людьми, досконалість внутрішня. Це, певно, процес змін. Але разом з тим, Святе Писання не лише нас будує і нас навчає, докоряє, виправляє, регулює наші стосунки з іншими людьми. Але разом з тим, Святе Писання приводить до того, що досконала людина, як тут називає Біблія, апостол Павло називає християнина, він придатний, він здатний до добрих діл. Це людина, яка в соціумі буде знана як людина-доброчинець, той, хто вміє і може чинити добрі діла. Інші люди будуть від такої людини, від досконалої, від християнина, отримати добрі вчинки. Тобто Святе Писання впливає на нас зсередини, воно нам важливо, бо нам потрібна мудрість для спасіння. Але разом з тим, Святе Писання не лише нас змінює зсередини, і ми стаємо чеснотними і якісними християнами, але воно впливає на нас так, що інші люди бачать наші добрі вчинки. Ми зможемо робити добрі вчинки оточуючому середовищу, незалежно від їхньої поведінки і від ситуації, в яку я втраплю.
Тоді, навіть коли ніхто вже не зможе робити добрі вчинки, християнин зможе. І християнин придатний для того, щоб нести тепло, світло і надію. І ось це все те, що дає нам Святе Писання. Воно нам дає мудрість в тому, щоб розбиратися з собою, розбиратися з викликами і приймати правильні рішення в житті по дорозі на спасіння. І воно здатне довести наше спасіння до заключного акорду в небі. Разом з тим, воно, змінюючи нас до досконалості, робить нас здатними робити добрі діла у суспільстві. Щоб люди, які бачать добрі діла, прославляли Отця нашого, що на небі. Не людину прославляли, яка робить добрі вчинки, а Небесного Отця. І в цьому прославляється Бог. Любі друзі, запрошую вас до Святого Писання, щоб воно було номер один у житті, бо воно допоможе нам в нашій дорозі до спасіння зберегти його, пронести і завершити його. Воно допоможе нам в науці, в докорі, в направі, в праведності. Воно допоможе нам мати силу для боротьби. І разом з тим воно допоможе нам в соціумі, в суспільстві бути добрими людьми, які роблять добрі вчинки ради Бога, ради Небесного Отця. І в цьому прославиться Його ім'я. Хай Бог буде з усіма нами в цьому. Амінь.